Ось такі Ітану сьогодні подаруночки в садочку. Дітки подарували. Що Ітан приїхав, прийшов такий чемний хлопчик до нас в садочок. Дітки дуже раді. І от такі подаруночки, кожна дитина подаруночок. Розпаковуй, Галя. Що тут у нас є? Запечатлім такий момент. Такий великий ящик. Ітан ледве доніс сам. Дітки ще щось малювали, всякі малюночки на ящику.
О.
Ще хтось малюночок намалював гарний.
Ара.
Ара.
Ітан, дивися.
Привіт! Ведмедю, Іті. Ітана зацікавив динозаврик. Уже все, динозаврик пішов. Дивись, киця! Яка тобі киця сподобалася? Ти так любив кицю. Вау, а це що, кусок дороги? <laughs> Чи що тут таке? Кубік Рубік. Вау, навіть тапки якісь. Ще один динозавр. Маєш два.
Вау.
Швидка допомога. Літачок Іті. Star Wars. Ну.
Маленький.
Ти думаєш?
29 розмір.
Якраз. На 30 взуття, а на ножку буде добре.
Він має балакати оце діятель.
Ну, якщо йому батарейку поставити, то він буде балакати. Вон машинка, дорога.
Розбігальським.
Ще що? Якийсь слоник. Слон, Іті, так.
О.
Що це таке? Пазлики якісь такі? А, такі
А, його сюди ставить, напевно.
дерев'яні вкладиші, класно. Ага. Що?
Він щось робить.
О, такий лабіринт якийсь.
Віу, віу, віу. Пожежна машина. Ну, там ще кусок дороги є. Давай йому ту дорогу, хай складе. Поїхала машина.
О, це ні, це пластилін. Это подальше від гріха.
А це що таке?
Ну, теж якась це дорога, хатка якась.
А, тут то все разом, тут.
А, це там для машин, для тих маленьких.
Парковка якась.
Це ж, ой.
Щось ці поломило, певно. Ні, то не прикольно.
І там.
Тоже динозаврик якийсь, дракончик.
Черепаха.
Черепаха. Мельница крутится, вертится.
Це що таке? Це тут не...
Зоряні війни, певно, якась.
То тату знімаєш? На, подаруєш татові. Він таке діло любить.
Так, тато буде бавився. Ще один динозавр. А це що, якесь лото? Коробка в коробочці. А коробка.
О, це гарно вчити, картинки, бачиш?
Ага. Водичка, стакан, соняшник.
Соняшник.
Ну, картиночки хай будуть прикольно.